Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні я хотів обговорити кілька важливих тем. І одна з них – це міністр єдності, Мін'єд, міністр Чернишов, про кого ви всі чули, який займається поверненням українців додому, в Україну. Якісь результати вже знаєте, що чули, яка статистика є, скільки повернулося за роботи цього міністерства, бо тут дуже молоде міністерство. Так от, хочу вам сказати, що наші депутати, народні депутати України, вже заявляють, що треба таке міністерство закрити. Що то якесь там крафтове міністерство, я так розумію, зроблено для того, щоб там якісь пару гривень відмити, доларів. Хватить. Давайте закриємо, бо і так воно нерезультативне. Та й там той міністр, якщо чесно, Чернишов вже якісь має проблеми з законом, то він вже не повертається за кордон, то він повернувся, на нього вже кримінальну справу вішають. Тут якесь дуже цікаве таке міністерство, яке не має ніякої результативності, а більше проблем і хайпу. А також поговоримо про останню заяву міністра закордонних справ Словаччини, який говорить, що Росії треба все пробачити і з нею почати говорити. Є відповідь, звичайно, нашого Міністерства закордонних справ на ось такі заяви. І зараз ми це обговоримо. А також хотів процитувати останню заяву Дональда Туска, який говорить, що Польща повністю відмовляється від нафти з Росії. Що говорить? Сьогодні закінчиться дія останнього контракту на постачання російської нафти для нафтопереробних заводів «Орлен» у Чехії. І з завтрашнього дня європейський регіон «Орлен» буде на 100% вільний від поставок з Росії. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі. Ми реалізуємо великий польський план, щоб зробити Польщу та Європу якомога менш залежними від зовнішніх поставок, особливо з агресивних країн, таких як Росія. За словами Туска, це рішення безпосередньо стосується енергетичної безпеки Польщі. Нікому сьогодні не треба пояснювати, що під час війни, де Росія є головним агресором, покладатися на неї, на її нафту було б тяжким гріхом. Ось така заява, і я, наприклад, вважаю, що це дуже добре. Поставте, будь ласка, вподобайку цій новині, цьому відео, щоб воно далі просувалося. Якщо ви ще не підписані, то обов'язково підпишіться зараз і вже. І щоб завтра ви не пропустили важливу новину, важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Зробіть це зараз, це кілька секунд, і ви підписані і не пропускаєте важливі новини. Дякую. Шкода, що так європейські країни довго перетравлюють цю інформацію, визнаючи Росію ворогом, відмовляючись від всього, що з Росії. 2 роки, 3 роки, дехто ще далі хоче торгувати, говорити і працювати з Росією, на жаль. Але, як бачимо, деякі країни дуже адекватно сприймають це і починають робити і приймати правильні рішення. Повернемося трошки до України і до Міністерства єдності, як в народі на нього говорять, Мін'єд, там, де головним є Чернишов.
Ви знаєте, що була проблема, скандал з тим, що він не повертався з-за кордону, повернувся, зразу там йому кримінальну справу шиють. Нехай то буде його. Якщо винен, нехай відповідає. Але, з іншої сторони, народні депутати заявляють, що це міністерство потрібно взагалі ліквідувати. Воно ні до чого, нічим не займається, результатів немає. Взагалі це якесь крафтове міністерство. На що воно вам взагалі потрібне? Я теж на початку, як тільки його робили, не розумів, чим воно має займатися, і до сих пір не розумію. У нас є Міністерство закордонних справ, яке займається закордонними справами. А тут міністерство, яке мало би займатися єдністю українців за кордоном і поверненням їх в Україну. А де результати за цей весь період? Що робилося? <laughs> Нема. Гроші виділялися. Міністр, там, зами, група людей працює, на роботу ходять, зарплату отримують. А результат? Повернення. Всіх же повернули українців. Супер, можна закривати міністерство. Чи, можливо, воно і не потрібне було? Як ви вважаєте? Пряма мова одного з депутатів «Слуги народу». До речі, не уточняється, хто це сказав. Це було таке крафтове міністерство, ми спробували, не вийшло. Може, не варто його далі тягнути, поки взагалі остаточної певності немає, що щось буде. Президент із Єрмаком повернулись із своїх самітів НАТО і ЄС і якось тихо, нікого не смикають, подивимось. Видання нагадує, що це міністерство створило, щоб працевлаштувати Чернишова і щоб налагодити комунікацію з-за кордоном, тобто з українцями за кордоном, якщо десь там ненароком вибори. Ну і там допомогти людям вибрати, допомогти людям організувати роботу за кордоном, при можливості повернути їх в Україну. Але, як бачимо, того нічого нема, окрім як працевлаштування Чернишова. Ну, тобто, міністерство, яке чимось займається, але чим ніхто не знає до кінця. Так, як я і говорив, воно не потрібне. Тут потрібно, щоб Міністерство закордонних справ працювало, надавало послуги і допомагало українцям за кордоном, і не треба робити додаткового міністерства, яке невідомо чим займається. Просто гроші виділяються, і точно там не тисячу, не 2000 гривень виділялося, і навіть не доларів. Мільйони гривень туди вливалися, і, на жаль. І тут бачимо, депутати приходять теж до світлих ідей. Можливо, треба його ліквідувати. Воно не потрібне, на що воно нам? Воно нічим не займається, ніяких результатів немає, і взагалі то якесь крафтове. Ну, смішно таке чути, тому що так все приймалося, так воно треба було, а тут вже й воно і не треба. Ще не так давно його прізвище, тобто Чернишова, лунало навіть поміж кандидатів на заміну прем'єра. Тепер же просто залишити в Кабміні його ніхто не наважується. Не менш складною задачею буде знайти когось, хто захоче ризикнути репутацією і очолити Міністерство національної єдності після такого скандалу. Тож є висока ймовірність, що міністерство Чернишова просто зіллють десь під МЗС чи кудись інде. Йдеться у статті.
Я, до речі, залишу посилання на інформацію, ви зможете самостійно прочитати. Але до чого все приїхало? Приїхало до того, що навіть якщо це міністерство буде, можливо, це буде якесь не міністерство, а якось по-іншому буде називатися, або ні, це буде якийсь відділ, підвідділ в Міністерстві закордонних справ. Ну це можна було зразу там поставити Чернишова, десь там якимось енним заступником чи радником міністра закордонних справ Сибіги, і нехай займається українцями за кордоном. Ні, зробили велике міністерство, влили бабла, набрали людей. І що зараз? Розформують, розіпхають, до побачення, все. Чи, можливо, ви вважаєте, що це міністерство дуже було корисним, воно потрібне і нехай далі працює? Бо особисто я, як і говорив колись, так і говорю зараз, думка моя не змінилася. Я не знаю, чи воно мало би займатися. Українцям просто не треба заважати за кордоном і допомагати всім, чим може держава допомогти за кордоном. Но явно там не треба міністерство, яке буде їх єднувати, об'єднувати, допомагати повертатися. Вони це самі зроблять без проблем. Ще одна цікава заява з'явилася сьогодні в ЗМІ. Словацький міністр закордонних справ Юрай Бланар говорить, що з Росією треба говорити, треба переговори. Ну, тут зрозуміло, будь-яка війна закінчиться такими там переговорами, прямими, непрямими, через когось там. І що потрібно Росії все пробачити, те, що вона зробила, і тоді все буде гаразд, все налагодиться. І звичайно, що від нашого Міністерства закордонних справ одразу прилетіла відповідь. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга відреагував на заяву свого словацького колеги Юрая Бланара про пробачення Росії, зазначивши, що почуття безкарності Росії є корінною причиною її злочинів. Ну так воно і є. Якщо ви країна, яка попала під агресію, потрапила під агресію, має агресію з боку Росії, вбили тисячі, сотні тисяч людей, загарбала землі, а потім все добре, ми все пробачаємо, не будемо злитися, нормально країна зробила. Звичайно, що та країна дивиться, ага, мені все пробачили, все нормально, все гаразд, на мене не ображаються. Я піду далі, я піду в інші країни, або заберу ще частину тої країни, яка мені пробачила, я ж все нормально зробив. Ну якось так це виглядає, ну це якась фантастика. Ніхто не збирається Росії нічого пробачати, звичайно. Чи закінчиться війна перемовинами? Ну, та напевно, що та. Чи будуть зустрічатися лідери і будуть там тиснути руку, обніматися, цілуватися? Думаю, що ні. Але якісь там фокус-групи або навколо якісь групи будуть утворені, що, можливо, будуть підписувати договори від імені тих чи інших людей. Не знаю. Тут ще питання ще до переговорів, як таких, мені здається, далеко, бо щось все невідомо до чого йде. Надіємося, що вже найближчим часом все закінчиться і перестануть бути обстріли, перестане бути гаряча фаза війни, все заспокоїться. Я би цього хотів, напевно, як і кожен українець. Але говорити, що ми маємо пробачити Росії все, що вона зробила, і перегорнути листок і почати все з чистого листа, так не буде ніколи. Ну, це нереально. Це для України нереально. Росія забагато горя принесла на територію України, в українські сім'ї. Це не пробачать через 100, навіть через 200 років.
Це неможливо пробачити. І коли людина якась там в Словаччині так говорить, ну, вона або не усвідомлює, або не знаю. Тобто він або не розуміє, або він це спеціально говорить, щоб, не знаю, якийсь хайп підняти. Тому що, ну, це дурдом, якщо таке думати і таке говорити, більш на такій посаді, як міністр закордонних справ. Ну, от мені цікаво, якби там в Словаччину зараз Росія зайшла, ну, не знаю, зайшла десь, перебила там половину громадян, перебила, порізала, не знаю, що там зробила, спалила, вибухи, ракети, прильоти і все тому подібне. Багато сімей втратили годувальників, братів, сестер. Ну, і потім кажуть, давайте, забудете. Наївно очікувати, що злочинець перестане скоювати злочини, якщо його пробачать, а не покарають. Росія вдарить і по іншій щоці. Очільник українського МЗС також додав, що ті, хто не втратив нікого у цій війні, не мають права робити такі заяви. Я теж з ним погоджуюсь, будучи десь там трохи далі, говорити, що має зробити Україна і кого має пробачити, ну, дивно. Друзі, ось такими новинами, такими заявами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. В описі під відео я залишу посилання на інформацію, а також на мій Instagram та на мій Telegram, де можна також задати запитання і отримати відповідь. Приєднуйтесь також на мої додаткові соціальні мережі. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.